І у продовження теми: в День професійного сержанта у штабі українського флоту пройшли перші збори сержантського та старшинського складу військово-морських сил України, на яких були обговорені проблемні питання становлення та функціонування старшинсько-сержантського корпусу, визначені першочергові завдання в організації допомоги офіцерам у покращенні роботи з особовим складом. Також кращим сержантам і старшинам вперше були вручені відзнаки командувача військово-морських сил Збройних сил України, головний старшина та головний сержант. Цього ж дня на українському флоті відбулися вечори вшанування старшинського та сержантського складу із запрошенням членів їх сімей. Під час заходів командири підрозділів розповіли про внесок старшин і сержантів у справу навчання та виховання підлеглих. Для усіх присутніх будуть продемонстровані виступи творчих колективів, фільми, відзняті в процеси повсякденної діяльності частин.
Без створення сержантського корпусу виконати завдання розвитку Збройних сил неможливо. І ми сподіваємося на те, що особовий склад, який знаходиться в цьому залі, розуміє державність цього завдання. У вітчизняному війську буде запроваджено проведення щорічного всеармійського конкурсу на звання «Кращий сержант Збройних сил». Та мають бути введені посади головних старшин, сержантів видів Збройних сил України. До речі, у військово-морських силах така посада буде введена вже до кінця квітня цього року.
З нагоди Дня професійного сержанта у клубах і народознавчих світлицях підрозділів оформлені дошки пошани, на яких розміщені фотографії та матеріали про кращих старшин та сержантів. За місцями дислокації з'єднань та військових частин відбулися зустрічі старшин і сержантів з учнівською молоддю і студентами навчальних закладів, повідомляє прес-центр командування ВМС України.